За жодної погоди, що зала ця буде завжди повною, що очі горітимуть завжди у тих людей, які сюди приходитимуть по цей бік, по цей бік, що до нас із задоволенням будуть приїздити письменники і що Ірпінь житиме творчістю, житиме у творчості, і тут народжуватимуться твори нової оновленої України. Ми в це віримо.
Давайте ми започаткуємо свято, поетичний вересень.
Дякую. Прекрасна ідея, спілка письменників.
Ірпінь, Ірпінь.
І цей портрет нехай стоїть у вашому кабінеті.
Дуже ми раді.
Це для вас і вам.
Поетичний вересень в Ірпіні, щорічне свято. Значить, поетів, можна й прозаїків. Ні, бо було колись, от, а тепер що то воно?
Всьому свій час.
Приїжджають, нічого тут нічого не треба на площі чи в парку.
Одразу всього ми не встигнемо зробити.
У нас для цього умови є. Ви вже їздили, бачили, які парки зробили.
Ми дуже сподіваємося, що ви нас більше інформуватимете про ті події, які відбуватимуться, фестивалі.
Дякую.
Ми зі свого боку підключимо наші інформаційні потужності і залучатимемо наші місцеві таланти. І я думаю, що це тільки на користь усім.
Спілка письменників надзвичайно зацікавлена у тому, щоб у нас були дуже гарні стосунки з ірпінською громадою і з ірпінською владою. Це безперечно, це зрозуміло, я думаю. Це буде нам потрібно, і я думаю, не зайве буде потрібно також вам. Щоб у нас були дуже гарні ділові, дружні стосунки.
Ірпінське керівництво теж у цьому зацікавлено, так що я думаю, місточок налагоджено.
Так. Дякую.
Дякую вам.
Ура!
Дякую всім. Дякую.